Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Україна, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати! Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю?
Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали До тебе вже 300-та твоя Мона Ліза. Та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Якщо мені пощастить і я доживу до старості, то зберу за столом своїх дрібненьких онуків. Розкажу, що у нас колись вкрали багато радості. Розкажу, як мої діти боялись гучних звуків. Я розкажу, кого ніколи не можна пробачити. Розкажу до дрібниць про усі ті страшні події. Вони запитають: а чого ви, бабусю, плачете? Бо біль і ненависть не мають терміну дії.